Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали десять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів немає постраждалих. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. десять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», п'ять F P V-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі пошкоджено автомобіль у селищі Золочів. У Куп'янському районі в селах Грушівка та Шевченкове пошкоджено два автомобілі. У селищі Великий Бурлук п'ять приватних будинків, багатоквартирний будинок, пилорама та три автомобілі. У Харківському районі в місті Південне пошкоджено два приватні будинки та два автомобілі. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено зерносховище. У селищі Старий Салтів А З С. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв п'ятдесят шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч сімсот шістдесят дві людини. Упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят чотири бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили дванадцять атак противника у районах населених пунктів Стариця, Приліпка, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Чугунівка, Амбарне, Дегтярне та Обій Круглого. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в бік Петропавлівки. На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Богодухівському районах області. Внаслідок удару Б П Л А горів автомобіль у селищі Золочів Богодухівського району. Вночі сімнадцятого січня в результаті атаки Б П Л А на селище Великий Бурлук Куп'янського району сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіла господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. Крім того, пошкоджені приватні та багатоповерхові житлові будинки та складська будівля. сімнадцятого січня о першій тридцять до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у квартирі на п'ятому поверсі шістнадцятиповерхового житлового будинку в Салтівському районі Харкова. Унаслідок вибуху сталося часткове руйнування перекриттів між четвертим і шостим поверхами. Під час аварійно-рятувальних робіт співробітники Д С Н С деблокували з-під завалів тіла двох загиблих – чоловіка та жінки. Ще одна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Причини вибуху наразі встановлюються. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено одинадцять вибухонебезпечних предметів.